Доброго ранку, мої любі господині! Сьогодні я буду готувати агуа фреска з ківі. Агуа фреска або освіжаюча вода – це легкий безалкогольний фруктовий напій з Іспанії. Тому, якщо вам спекотно, як і мені, і ви хочете освіжитися, збадьоритися, то приєднуйтеся до мене, будемо готувати разом. З інгредієнтів нам потрібні фрукти. Я обрала ківі. Також знадобиться охолоджена вода і підсолоджувач – цукор. Зараз беру ківі і відправляю в блендер. В залежності від того, як багато гостей будуть у вас і скільки склянок потрібно наповнити, обирайте певну кількість фруктів. Додаємо воду та цукор. Ну що ж, залишилося тільки збити. Як бачите, все дуже швидко і просто. Декілька секунд і агуа фреска вже готова. Залишилося розлити по скляночкам і вже смакувати. Як смачно пахне ківі. Особливо приємно буде смакувати цей напій тим людям, котрі обожнюють ківі. Ну що ж, друзі, я зараз спробую і скажу вам, яке ж воно на смак. Як смачно! Дуже ніжний напій. Я впевнена, що він вам на всі 100% сподобається. Тому обов'язково запишіть рецепт і приготуйте, якщо не встигли готувати разом зі мною. Складаю велику подяку іспанцям за такий смачний напій. І вам дякую, мої милі, за те, що ви дивитеся мою рубрику. Прощаюся з вами зовсім ненадовго. Ми скоро побачимося в наступному випуску «Кулінарочки».